Мандарини, зірочки, янголятка, цукерки, пряники, паперові іграшки та коштовні фігурки. Чим тільки не прикрашали ялинку – головний символ Нового року. Традиції оздоблення новорічної красуні постійно змінювалися понад сторіччя, тому відслідкувати тенденції святкових прикрас не так просто, як здається. Задля ознайомлення жителів нашого міста Прилуцький краєзнавчий музей відкрив виставку ялинкових скарбів «Іграшковий світ новоріччя».
На цій виставці ми представляємо із нашого фондового музейного зібрання новорічні прикраси. Це як і новорічна іграшка, новорічні листівки, новорічні гірлянди. Це те, що нам вдалося зібрати за декілька років. Таку виставку ми експонуємо вже втретє. І зверталися до наших містян, якщо у них є іграшки, якими вони можуть поділитися, вони залюбки приносили їх до музею, і тепер вони знаходяться в музейному зібранні, і ми можемо їх демонструвати.
Колекція новорічних прикрас від містян налічує близько 300 ялинкових іграшок, плетениць та листівок. Експонати святкової експозиції згруповані між собою за темами та літами. Наймолодші оригінали мають кілька років. Їх виготовили на уроках праці та передали музею діти гімназії номер 5. Поряд з хендмейд-екземплярами за склом знаходяться найстаріші іграшки, датовані другою половиною 19 століття.
На теренах царської Росії цю тенденцію запровадив Петро І, і, власне кажучи, вже всередині 19 століття такі ялинки вони прикрашали будинки багатих людей. Багаті сім'ї вони встановлювали ялинку не лише для себе, а і для, скажімо, бідних дітей. То на такій ялинці доверху вішалися скляні іграшки, скажімо, вартовні іграшки, а нижня частина вона прикрашалася бубличками, пряничками, цукерками, і дітям дозволялося знімати ці смаколики і споживати їх, куштувати.
В радянські часи головна красуня перетворилася на інструмент пропаганди СРСР. Тоді новорічні іграшки прославляли соціалістичних вождів та несли в маси наративи про велич Союзу.
Після заборони на початку ХХ століття ялинку повернули, з'явилася вже отут вона стала пропагандою радянською, тому що та червона зірка, вона засяяла на верхівці ялинки, да? Іграшки, вони мали зображення серпа молота, червону колористику, піонерів. Коли був дефіцит всього в магазинах, да, то от дійсно ялинка, прикраса, перепрошую, вона ставала уособленням мрії. Отут випускалися міні-самоварчики, міні-квартирки, от такого плану, тобто це те, про що мріялося.
Сьогодні новорічну красуню прикрашають у кожній родині, а ялинкові іграшки стали для дітей уособленням свята, чарівності, здійснення мрій. Аби продемонструвати, як змінилася оздоба та українські святкові традиції, Прилуцький музей провів культурно-освітній захід для школярів.
Сьогодні до нас прийшли дітки, ми з ними будемо розглядати традиційні українські зимові свята, які є в нас в Україні, про які вони знають, про які, можливо, вони дізнаються вперше. Плюс їх чекає трішки розважальна програма, ми для них придумали конкурси цікаві.
Найбільше маленьких прилучан зацікавили новорічні іграшки. На питання, яка прикраса сподобалася найбільше, кожен відповідав.
Там була Ракушка і ще грибочок, і все.
Така золота там є, велика золота. Мені дуже сподобалася вона.
Я ще не роздивлялася, але мені сподобалась така трикутна іграшка там була.
Дітлахи в захваті від кольорового розмаїття. Діляться, деякі прикраси бачать вперше в житті, хоча вдома ялинку прикрашають по-різному.
Гірлянду, іграшки новорічні. Я була в тому году, ми їздили з класом, робили іграшки, так там я одну сама зробила іграшку, і я її прикрашаю кожен рік.
А що за іграшка?
Ну, там зайчик і моє ім'я.
В 2023 році новорічне деревце здебільшого виблискуватиме жовто-блакитними кольорами. Це символ нашого патріотизму, незламності, віру в перемогу. В майбутньому святкові прикраси нашого буремного часу поповнять колекцію Прилуцького краєзнавчого музею.